Головні болі, перепади тиску, вплив на фізичний та моральний стан можуть відчути вінничани внаслідок зміни погоди. У Вінницькому обласному центру з гідрометеорології синоптики прогнозують дощі, грози та можливе наближення пилу із Центральної Азії. Схожий пил минулого місяця на Вінниччині прибув із Сахари. Тоді українці спостерігали брудний дощ із піском.
Швидкі зміни опадів, пориви вітру, дощі та подекуди грози цього тижня прогнозують синоптики в області. На Вінниччину насувається циклон, а також очікується надходження пилу з Центральної Азії.
У нас будуть проходити атмосферні фронти, тому ми впродовж цього тижня очікуємо, що вночі, що вдень опади різної інтенсивності. В найближчих два дні на день ми очікуємо місцями грози, місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вінницька область двадцять восьмого і двадцять дев'ятого числа буде знаходитись в південно-східних потоках. До нас в верхніх шарах атмосфери буде переноситись пил із Центральної Азії. Тому іноді ми будемо спостерігати певне помутніння атмосфери за рахунок наявності цього пилу в ній.
Опади у вигляді брудного дощу метеорологи досліджують досить простим методом – марлі на відкритому просторі. На ній збирається пил та пісок, який потім відправляють у лабораторію в Київ на дослідження.
Коли випадають опади, навіть коли опадів немає, весь пил, все, що є в повітрі, воно осідає на марлю. Кожних два дні вона міняється в сім тридцять ранку. Ми її висушуємо, збирається дуже обережно, <laughs> вішається не біля батареї ніде. У нас є спеціальне місце, де вона висушується, складається в конверт, відправляється в Київську центральну лабораторію, де вимірюють потім все, що на ній було.
Такі перепади погодних умов можуть позначитись на фізичному та моральному стані людини. Синоптики радять метеозалежним людям не виходити зайвий раз на вулицю. Вінничани розповіли, що по-різному реагують на зміни погоди.
Дуже хочеться спати. І а на моральний стан, ну, якось так настрою немає. Не знаю, як це, я, напевно, як всіх людей. Так, втомленість дуже велика.
Третій день в мене болить голова вже. А так, хоже, як сонна муха, дуже важко.
Для мене впливає нормально, а є люди, які, можливо, і є якісь відхилення. От. Але я взагалі не, не, не відчуваю такої, ну, якоїсь перепаду такого здоров'я чи перепаду настрою.
Яка погода, такий настрій. Відчуваємо, але ми усміхаємося завжди. Навіть тоді, коли дощ. Це ж прекрасно.
Якщо ти настроїшся на позитив, то і погода тобі буде в позитив.
На Вінниччині зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тому рятувальники закликають бути обережними з вогнем на відкритій місцевості, навіть попри дощі, які прогнозують синоптики. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».